2 роки я думав лише про одне. Він підставив мене. У цьому світі зло завжди повертається. Він просто втік. І цього я не пробачаю.
Здоров був. Агов, Ті, я щасливий, що ти вдома.
Народ,
Ми скучили, бро. Відсвяткуємо.
покличемо ціпочок.
Ти знаєш когось гарного?
Як твоя матуся? Ну що тобі? Час прибрати його назавжди. Назавжди. Час зробити йому по-справжньому боляче, але спершу нам потрібна швидка тачка.
Усі готові.
Зробимо це.
Перегони — це легко. Та перегони за пристрасть — то вже інша справа. І я гадаю, що цей Тобі Маршал керує не гірше самого Бога.
Цього березня
Я заплачу 6 мільйонів тому, хто зупинить його.
надумав кинути мене. Заради честі. Заради кохання. Заради винагороди. Я можу кохати, помститися.
Усі у цьому замішані. Дозвіл на твій арешт є у 10 штатів. Може, варто змінити план?
Я ніколи не зупиняюсь.
Піднімай. От божевільний. Люблю таких.
Жага швидкості.